Слухайте, ну це вже ненормальна історія. Скільки людей пишуть, що викидають просто консервацію, банками викидають огірки, помідори, квашену капусту, коли використовують сіль, сіль із фероціанідом калію. Ось буквально тільки що написала мені підписниця, що подивилась мої відео, вона думала, що вона збожеволіла. Мені пишуть дівчата, що типу вони думають, що це якийсь не той календар вони зробили, чи місяць був не так повернутий, чи цикл. Різні причини, що викидають банками консервацію. Ні, це сіль така, це сіль дає з фероціанідом калію. Зараз її завозять із Туреччини, із Румунії, Єгипту, і не пишуть виробники, що вона є там, цей фероціанід калію. Тільки в А Т Б я знайшла цю сіль, де в А Т Б написано, що є фероціанід калію. І якби хто на мене не знімав відео, там різні оці от такі злі мужики, мужчинчики, недомужчинчики, як би вони не хотіли мене особисто образити, мене вони не образять, тому що я на стороні людей, жінок, які не е, щось тримають в руках, а які беруть, беруть і фігачать консервацію, яка тупо не працює, ну, зриває, зриває або розлазиться. Тому треба шукати українську сіль. Української солі дуже мало. Є дрогобицька. У мене зараз немає тут показати ту дрогобицьку сіль, яку можна використовувати, та що тридцять п'ять гривень, бо мені дрогобицька сіль ось така, типу, це модна, такий вершок пластівцями зібраний зі Львову. Дрогобицька сіль не зриває. Де брати? По магазинам шукати, але вони тільки е, у нас на заході є, і в Чернівцях нема, до речі. Чернівці, походу, не захід, Буковина. Але знаю точно, що можна на сайті у них замовляти, проте після моїх відео розбирають повністю е, всю сіль, тому е, це взагалі не реклама ніяка. І е, мені ніхто про це не платив. Це моя особиста ініціатива допомогти українцям. Ось так от. І якщо мені вдасться зробити так, що підприємство Дрогобич сіль розшириться, підуть гроші до них рікою, не зможуть відновити потужності і вся Україна буде їсти якісну сіль, це буде для мене особиста моя така галочка, що я не даремно народилася на цьому світі. Люблю вас!